Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста дев'яносто восьма задача. Її створив австрійський шахіст, теоретик та шаховий композитор Йоганн Берґер. Хід білих, знайдіть виграш. По матеріалу виграють білі, в них є кінь і пішак. Але виграти тут не так просто, адже складно провести цього крайнього пішака. Які тут є прості ходи? Побили чорного слона, буде пат. Щоб вигнати короля, потрібно на кутове поле напасти конем. Зіграємо кінь же шість. Звичайно, чорні б'ють. І якщо побити слона, буде пат. Якщо зробити довільний хід конем, то кінь не захищає слона на же вісім і чорні його б'ють. Стається розмін, і це нічия. Повернемося на початок. Правильний перший хід король же п'ять, щоб чорним десь не було пату. Знову ж таки, простий хід: побили слона, білі провели ферзя, буде мат. Що робити чорним? В них тут мало ходів. Якщо зіграти король же сім, то білі поб'ють слон еф сім. Король поб'є слона, білі проведуть ферзя. Тому чорний король б'є пішака. І в білих виграшна позиція. Мат слоном і конем складно поставити, але взагалі можливо, і білі виграють. Повернемось до головного варіанту. В білих є ідея зіграти кінь же шість, напасти на кутове поле, тому чорний слон він має ходити по діагоналі е вісім аш п'ять. Тому хід слон е вісім. Далі король еф шість, слон аш п'ять, король е шість. Якщо чорні зіграють слон е вісім, то в білі виграють, така сама ідея, як в головному варіанті. Тому чорні ось грають слон же чотири. Зараз хід білих, подумайте. Неправильно грати королем на де шість, тому що чорні зіграють слон еф п'ять. З атакою на пішака аш сім. Побили слона, буде пат. Ну а якщо не бити слона, довільний хід король е п'ять, то чорні побили пішака, і це нічийна позиція. Якщо зіграти король еф шість, тоді слон аш п'ять, позиція повторюється. Правильний хід – це король е п'ять. Білі загрожують зіграти конем на же шість, тому чорні грають слон аш п'ять. Далі король де шість. Білий король йде обмежувати чорного слона. Слон е вісім, король се сім, слон аш п'ять, король де вісім. Все, перший етап білі виконали, в слона немає ходів. По цій діагоналі е вісім аш п'ять. Чорні грають королем на же сім. Хід білих, подумайте.
Далі білі мають покращити свої фігури. Правильний хід кінь еф п'ять. Король аш вісім. Чорні загрожують зіграти слон жэ шість, і тому хід кінь аш чотири. Обмежуємо слона. Слона немає ходів, король жэ сім. Білі зробили маневр конем, і тепер білий король може походити на е сім. Король е сім. В чорних знову ж є така практична ідея зіграти слон еф сім з атакою на білого слона. Білі то виграють фігуру, але білі втратять пішака. І такий ендшпіль білих виграшна позиція, але це може бути складно виграти. Головний варіант: чорні грають король аш вісім і білі король еф вісім. Білі вже майже виграли, але ще необхідна тут точність. Що робити чорним? Чорний слон він має контролювати поле жэ шість, щоб не було мату. Чорні можуть зіграти слон е вісім, тоді побили, білі тут виграють. В чорних є ще хитрий хід слон еф сім. Хід білих, подумайте. За білих виграє хід слон еф сім. Хороший хід. Але найшвидше виграє хід кінь еф три. З маневром коня на е п'ять, і він буде контролювати два важливі поля еф сім і жэ шість. Чорні грають слон жэ шість, кінь е п'ять і поки слон аш п'ять. Повернуся на хід назад, пішака бити не можна. Через хід кінь еф сім і вже буде мат. А так поки чорні тримаються, слон аш п'ять. Білі далі роблять маневр королем. Білі зробили трикутник, щоб передати чергу ходу. Король аш вісім, король еф вісім. І в чорних тепер цугцванг. Ще можна зіграти слон е вісім, білі б'ють слона, і далі буде тут мат за кілька ходів. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто білим було складно провести крайнього пішака. Король же п'ять, щоб десь не було пату. Білий король має перейти на де вісім, щоб обмежувати слона. Далі білі роблять маневр конем, і білі підводять ближче свого короля. Ось чорний король обмежений, білі вже майже виграли. І найшвидше виграє хід кінь еф три. Далі маневр королем, білі роблять трикутник, передали чергу ходу, і в чорних цугцванг білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!